Сторінка дев'ята, параграф другий. Як досягти успіху. Коли я пішов до школи, мене запитали, ким я хочу стати, коли виросту. Я написав «щасливим». Мені сказали: ти не зрозумів запитання, а я відповів: ви не зрозуміли життя. Джон Леннон, британський рок-музикант, учасник групи The Beatles. Чому природничі науки важливі? Наш світ змінюється завдяки науці та технологіям. Діяльність людей у багатьох сферах пов'язана з глибокими, детальними і досконалими знаннями про навколишній світ, досягненнями наук про природу, енергетика, зв'язок, транспорт, інформаційні технології, будівництво, медицина, військова справа, сільське господарство, атмосферні та космічні дослідження і багато інших галузей вимагають ґрунтовної підготовки в природничих науках. Природничі науки – основа твого світогляду. Вони допоможуть вибудувати цілісну картину світу, розуміти взаємозв'язки між явищами та подіями, прогнозувати, планувати. Можливо, тобі траплялася абревіатура STEAM. Вона утворена першими буквами англійських слів Science, Technology, Engineering, Mathematics і в перекладі означає природничі науки, технології, інженерія, математика. Саме на ці дисципліни фахівці радять звернути увагу молодим людям, що обирають професію і хочуть бути успішними в майбутньому. Професії майбутнього. Професія в перекладі з латини означає «оголошую свою справу». Знання людства подвоюються кожні десять років. За минуле десятиріччя з'явилося більше нових знань, аніж за всю попередню історію людства. У різних галузях з'являються нові професії. Дуже часто такі професії виникають на стику природничих наук, і лише багатогранні особистості можуть опанувати їх. Уже тривають розробки безпілотних автомобілів та літаючих таксі, а дизайнери моделюють віртуальні світи, у які ти можеш поринути. Розвиток науки зробить можливим виробництво живих органів і навіть окремих систем людського організму, тому знадобляться професіонали в цій сфері. Поява професії сіті-ферми пов'язана зі зростанням чисельності населення та нестачею якісної зелені, овочів, фруктів та інших продуктів харчування. Хмарочоси великих міст стають полями для вирощення сільськогосподарської продукції. Уже сьогодні працюють інженери із три де-друком продуктів харчування, оператори розумної переробки сміття, спеціалісти із зміни клімату, експерти зі здорового одягу, інженери домашніх та медичних роботів. У майбутньому будуть потрібні гіди у сфері космічного туризму, прибиральники космічного сміття, проєктувальники позаземних поселень, розробники корисних копалин у космосі. Кожна людина бодай раз у житті обирає собі професію. Щоб ухвалити правильне рішення, тобі необхідно врахувати декілька факторів. Сформулюй власні бажання, оціни можливості, врахуй потреби ринку праці і ухвали рішення. Формула вибору професії. Хочу, можу, треба. Хочу – бажання, цікавість, прагнення. Можу – здібності, таланти, стан здоров'я. Треба – стан ринку праці, потреби регіону, оптимальний вибір. Які навички корисно розвивати? Які навички будуть необхідними через десять, п'ятнадцять, двадцять років? Фахівці прогнозують, що в майбутньому актуальними залишаться навички, які важливі для досягнення успіху в будь-якій сфері діяльності. Критичне мислення, комунікабельність, розвинений емоційний інтелект, навичка постійно навчатися та досліджувати. Поради щодо розвитку важливих навичок. Навичка постійного навчання. Цікався новим, будь допитливим допитливою та відкритим відкритою. Фіксуй власні досягнення. Критичне мислення. Міркуй, аналізуй, зіставляй факти. Перевіряй на достовірність будь-яку інформацію, особливо з інтернету. Сумнівайся та став запитання. Комунікативність. Знаходь спільну мову, врегульовуй конфлікти, працюй у команді. Спілкуйся, аналізуй свої думки та висловлювання. Навички дослідника. Спостерігай, експериментуй, моделюй, аналізуй інформацію, ретельно готуйся до виступів та проєктів. Емоційний інтелект. Учись розуміти власні емоції та емоції інших людей. Керуй власними емоціями. Коротко про головне. Важливо вивчати природничі науки, адже діяльність людей у всіх сферах пов'язана зі знаннями про навколишній світ та досягненнями наук про природу. STEAM – це абревіатура, утворена першими буквами англійських слів Science, Technology, Engineering, Mathematics, що в перекладі означає природничі науки, технології, інженерія, математика. Досить часто нові професії виникають на стику природничих наук. За прогнозами, майбутнє буде максимально роботизованим. Тому актуальними будуть ті навички, які роботи поки осилити не можуть. Критичне мислення, комунікативність, емоційний інтелект, навичка постійно навчатися та досліджувати.